Всім привіт! Я хотіла поділитися з вами откровенням, які дають нам наші пастора, і це мене так торкається, що я хочу просто з вами поділитися, як з останніх стати першими. І ми живемо в такі часи, де люди вважають себе дуже розумними, але такі були і до, до нас, і до Ісуса Христа, і під час Ісуса Христа, і зараз. Тобто люди вважають себе дуже розумними. Але я розумію, що без людини Божої, без істини я не можу бути такою розумною, як я себе вважала. Чому? Тому що перша апостольська церква, там була дуже велика довіра. І в апостольській церкві, коли хтось збрехав, помирали на місці. Прикладом є Ананій і Сапфіра, які прийшли в апостольську церкву, збрехавши, їх винесли вперед ногами. Була велика довіра до цієї церкви. Язичницька церква, вона відрізнялася від апостольської тим, що там було лукавство, там було фарисейство, там був обман, там була між тою і тою церквою велика різниця. І Бог посилає апостола Павла у таку церкву, щоб вони наверталися. Що робить людина Божа в цій церкві? Людина Божа дає ведення, людина Божа веде цих людей Словом Божим через покаяння. Вони каялися і наверталися, вони виправлялися. І я розумію, що ми язичники, нам дана людина Божа. І ми навертаємося через покаяння, через ведення, через Божу людину, яка проповідує істину. І якщо я кажу, що моя пряма з Богом, то її немає, тому що немає прямої. Я не можу бути з Богом напряму. Бог прийшов напряму до свого народу, але Бог дав своїх учнів, пророків, і завжди Бог каже, що слухайте пророків і людей Божих. І Бог каже, якщо ви не приймаєте тих, кого я посилаю до вас, ви не приймаєте мене. І тепер я розумію, що дана людина Божа для того, щоб вести людей до спасіння. І знаєте, дуже, як з останніх стати першими, ми перші були, перші були єврейський народ, але вони не прийняли людину Божу, вони не прийняли Ісуса Христа, вони не прийняли Слово Боже. І на хресті висів розбійник, який покаявся і навернувся, тому що приходили каятися розбійники, блудниці, митарі, вони перші ставали в ряди, вони були останні, але вони через покаяння, навернення ставали першими. Народ Божий, який був перший, став останніми, тому що вони не прийняли людину Божу. І так і ми, язичники, ми не перші, але через покаяння, через ведення, через Божу людину ми можемо стати першими. І так і Бог і каже, що останні стануть першими. Для того нам і дані люди Божі, щоб ми прийшли до Ісуса і стали Його народом першим, кого Він покликав і вибрав.